Аграрії побоюються залишитися без державної підтримки. Кажуть, налякало те, що в уряді хочуть змінити принцип використання акумульованого ПДВ. Розглядали варіант, за яким 30% коштів з такого податку всі аграрії мають спрямовувати на розвиток тваринництва, решту використовувати на власний розсуд. Виникає питання: фермери, які спеціалізуються винятково на рослинництві, повинні ці 30% віддавати тому, хто тримає худобу, або ж на ці кошти збудувати у себе якийсь свинарник та почати новий вид діяльності.
Це дійде до того, що Кабінет міністрів випише порядок використання коштів. І у рослинницького господарства, якого нема тваринництва, я не знаю, що буде. Скоріше всього, він не зможе використовувати ПДВ.
Так держава шукає нових механізмів для розвитку тваринницької галузі та зменшення вартості того ж м'яса, додають аналітики, не виділяючи для цього додаткових коштів.
Зараз, відповідно до розробленого і поданого Кабінету міністрів законопроекту, передбачається, що режим використання, механізм використання цих коштів, він буде якимось чином регламентуватися Кабінетом міністрів. Тобто Кабінет міністрів буде визначати, от ти отримав стільки-то коштів, стільки-то відсотків ти повинен спрямувати на такі потреби, стільки-то на такі.
У Мінагропроді пояснюють, гроші від закумульованого ПДВ хоч і лежатимуть на рахунках фермерів, проте вважаються державними. Отже, як селянин їх використовуватиме, вирішувати будуть у Кабміні. Додатковий же механізм контролю можновладцям потрібен, аби аграрії не могли витрачати допомоги не за призначенням. Та забирати цих коштів не будуть.
Власниками коштів як були, так і залишаться ті бізнесмени або той бізнес, який займається справою сільського господарства і має право на таку акумуляцію. Тобто ніяких вилучень не буде.
За таких жорстких умов аграрії ще не працювали. Однак останнім часом доводиться звикати до зменшення розмірів прямої фінансової допомоги. За 3 роки державну підтримку селянам скоротили в 7 разів. Вона не дотягує до мільярда гривень. Олександр Мельников, Кирило Ліхачов, телеканал UBR.